Казка "Зайчик і глечик молока". Були собі дід і баба. Пішли вони в поле жати. І взяли з собою глечик молока. Прийшли в поле, баба й каже: "Де б це глечика поставити?" Постав, стара, під кущем. Баба послухала діда, поставила під кущем. От пішли вони жати. Жнуть та й жнуть. Аж біжить зайчик. Побачив глечика, випив із нього молоко, а голови назад не витягне. Ходить, крутить головою, приказує: "Ну, глечику, пожартував і годі, випусти мою голівоньку". А глечик не відпускає. Хоч ти що роби. "Підожди ж, клятий глечику, каже зайчик. Ось я тебе втоплю. Побіг він до річки, опустив голову в воду, наповнився глечик, і зайчик винув свою голівоньку. Зрадів сіренький та пострибав собі до лісу. Кінець казки.